Е, Вітаю усіх. Е, Сьогодні ми знаходимося у медіахабі, де будемо спілкуватися на, тре- на тему справедливої трансформації у нашому вугільному регіоні. І сьогодні гостем нашої студії є директор Центру первинної медико-санітарної допомоги, депутат Львівської обласної ради, а також голова комісії з питань охорони здоров'я та материнства Анна Петрівна Ярмола. Анна Петрівна, вітаю вас. Дякую, що знайшли час е, для нашої розмови. Е, Центр первинної медико-санітарної допомоги вже рік є енергетично не- незалежним, адже ви встановили сонячні панелі. Поділіться власне досвідом, що змотивувало вас е, до такого переходу.
Ну, е, мрія у нас була вже така давно, що фактично з початку заснування закладу ми хотіли бути, як скажімо так, максимально мати якусь незалежність, щоб е, відчувати, що ми є безперебійні, так, це є і сервіс ав- автоматично, але вже піковим таким вирішальним моментом стало те, що відбувалося відключення електроенергії, і ми відчували це на е, якості надання медичної послуги в плані того, що ми не могли зробити ні кардіограму, ми не могли пацієнтам виписати електронні скерування, ми не могли їм виписати електронні рецепти. Ну і хоча люди відносились до цього з розумінням, але все рівно е, воно би так не мало би бути. І тоді ми вирішили, власне, встановити, е, в нас не тільки сонячні панелі, у нас є повністю е, сонячна електростанція, тобто в нас сто двадцять панелей на даху є, е, в нас є акумулятори, в нас є інвертора, тобто ми е, електроенергію, яку нам отримуємо від сонця, так, завдяки панелям, ми її акумулюємо в наші акумулятори і використовуємо для нашого, власне, е, споживання, що нам дає можливість бути безперебійними і надавати послугу, е, скажімо так, нон-стоп, ну, принаймні, згідно пакету надання первинної медичної допомоги з Національної служби здоров'я.
Як відбувався саме процес встановлення такої електростанції? Чи довелося вам залучати якийсь додатковий персонал, можливо, для обслуговування цієї станції?
Е, ну, перш за все, це все було процедурно, юридично витримано, так, це був, був проект створ-, зроблений, це було тендер на-, проведений на це. Е, в нас він, він відбувався в декілька етапів, тому що на перший тендер ніхто не подався, на другий пот-, е, тендер вже подалася одна фірма і дала нам, скажімо так, економію згідно тої цифри, яку ми подавали. І, е, вони нам, власне, встановлювали спеціалізована фірма, яка цим вже займається на ринку. Там, мені здається, не, у нас була умова не менше п'яти років досвіду, тобто, щоб ми розуміли, що це є професіонали, які в цій сфері працюють вже роками і які можуть нам, скажімо, надати якусь гарантію якості того, що вони нам поставлять. Ну і все, і вони, власне, встановлювали ці панелі, і, е, ну, ми задоволені, скажімо так. Звичайно, і персонал це оцінив, і пацієнти теж це оцінили, тому що от навіть літом у нас ніби літо, так, але електроенергії у нас все рівно було, вим-, вимикали. І працівники навіть казали, що дякуємо, що ми дійсно це відчуваємо, що навіть я казала, літом у нас електроенергії багато, тому що сонце.
І я як навіть казала, приносьте з дому, заряджайте свої павербанки, акумулятори якісь для того, щоб воно, наприклад, і дітям чи сім'ї щось потрібно. Тобто це ми відчули на, на собі, так скажемо, наживо.
Е, Чи має медичний е, заклад змогу продавати елек- електроенергію? Адже знаю, що у Хмельницькому такий досвід є. Їхня поліклініка та
Є діагностичний центр, власне, та, вони продають, ми з ними теж комунікували, і ми цікавилися, і з нами спілкувалися і заступники, радник міністра. Е, тобто ми наразі не маємо статусу активного споживача. Тобто в інших областях якось це відбувається швидше, а в нас чомусь тут якось монополія, і воно відбувається набагато важче. Але враховуючи те, що ми зараз у нас в закладі процес верифікації відбувається, та, тобто всі ці процеси в плані декларування, і ми трошечки цей процес, скажімо так, відклали, але ми тішимося, що вони в нас є, тому що, ну, зараз, скажімо, дякувати Богу, електроенергію не відключають, але в разі такої можливості ми, скажімо, є забезпечені. І та, е, надлишок, який би ми мали би, могли би, скажімо, ймовірно, та, продавати, який, звичайно, утворюється в, в кінець весни, літо, початок осені, то ми його, у нас просто система відсікає.
сонячна.
Тобто ми беремо суто на заряд наших акумуляторів і ми беремо суто на наше споживання. Надлишок ми в мережу не даємо.
А, власне, якби ви могли продавати цю електроенергію, ви б могли її продавати на всю Україну чи місту якомусь іншому?
Як ми її віддаємо, я так розумію, по цьому принципу, що ми віддаємо в мережу. Ми просто воно віддається в мережу, а вже мережа там нам якби її оцифровує, тому що у нас, власне, стоять і такі, які потрібно, ем, лічильники. Тобто вони можуть фіксувати ці всі моменти, але, кажу, наразі ми не можемо цього робити і, ну, скажімо так, все на-, з часом надіємося, що ми це мо-, зможемо зробити, той надлишок віддавати в мережу. А я вам кажу, головне, що ми маємо економію і також і для місцевого бюджету, тому що, власне, місцевий бюджет теж до цього долучився процес. У нас було співфінансування десять відсотків. Це теж дуже важливо, і, е, я думаю, що вони для бюджету окупляться найближчим часом.
Е, Анна Петрівна, ви є депутатом Львівської обласної ради. А як взагалі оцінюється, оцінюєте процес трансформації у вже Шептицькому регіоні?
Ну, те, що процес трансформації має відбуватись, це однозначно, тому що ми розуміємо, що в нас регіон вугільний, так, основна кількість населення, яка тут проживає, мешканців, це і вони залежать від вугільної промисловості, працюють на підприємствах, і це ціль родини, і однозначно потрібно думати про те, як в регіоні скажімо, створювати нові підприємства, створювати нові робочі місця, щоб ці податки, скажімо, йшли на місто, так, і щоб наші, власне, мешканці мали гідні умови праці і проживання, і взагалі можливості існування.
Е, Ваш е, заклад вже є енергетично незалежним. Чи рекомендуєте ви іншим комунальним установам переймати ваш досвід? І чи, можливо, вже ділилися досвідом з іншими комунальними закладами?
Ну, в нас були дітки з, мені здається, з училищ приходили, так, вони всі дивилися, також приїжджали, я знаю, делегації з, <clears throat> з інших міст і приходили також з інших підприємств. Звичайно, ну, це дуже добре. Добре для того, що, тому що, ну, це і для нас, як для медичного закладу, це є безперебійність. У нас вакцини зберігаються, у нас приходять люди, у яких є підозри на інфаркт, інсульти. Тобто це є дуже важливо вкрай. І е, це важливо для того, щоб підприємства могли працювати і надавати ті послуги, які вони надають. Чи той ж самий водоканал, чи житлокомунсервіс, тобто всі підприємства, які працюють в місті, якби вони мали ймовірність, можливість таку, та, тобто наявність фінансів, щоб це зробити, або залучати якихось донорів і, і людей, які хочуть допомогти. Та, я думаю, що зараз в теперішній час це можна таких людей знайти, це було би дуже добре.
А ще повертаючись до роботи центру, чи забезпечите ви себе е, електрикою взимку, коли пасмурна погода?
Взимку дуже маленький відсоток, але, але якийсь, тобто ми перекриваємо своє споживання, частково якесь є. Тому що, ну, ми розуміємо, що не такий сонячний день, так, є хмарність, є там дощ, сніг, але принаймні якийсь малесенький незначний відсоток ми перекриваємо.
Тобто у разі вимкнення світла ви себе заб- забезпечите взимку?
Ну, у нас заряджені акумулятори. Тобто в нас як іде? Ми отримуємо від сонця. Якщо є сонечко, так. Якщо сонця немає і в нас акумулятори, у нас стоять там обмежені шістдесят відсотків, вони розрядилися там до шістдесяти, але є мережа, то ми дозаряджаємо акумулятори і беремо з мережі. А якщо немає сонця і немає мережі, то ми беремо з акумуляторів. Тобто в нас така, скажімо, циклічна система, що тобто ми вже на крайній дуже випадок, у нас є ще генератор, але я хочу вже просто про нього, він є, але <laughs> хай він не пригодиться. Тому що це вже таке трошечки, це екологія рахується, і шум, шум, і людям воно заважає, і, ну, воно таке екстрений, екстрений випадок.
Е, Підсумовуючи нашу розмову, можна сказати, що Центр первинної медико-санітарної допомоги у місті Шептицький є повністю енергетично незалежним е, та вже пройшов свою трансформацію.
Можна сказати, що так.